Ну що, друзі, мої вітання всім вам. Це відео буде виключно українською мовою, я сподіваюся. В Нідерландах випав сніг, так, тому всі потяги зупинилися, але я маю летучий голландець. Хто не бачив відео, будь ласка, переходьте в описі за посиланням, дивіться. І сьогодні, я сподіваюся, буде дуже цікавий контент. То, друзі, що ми маємо? Зараз сонце встає в Нідерландах о 8 годині 43 чи 45 хвилині. Зараз на вулиці так не дуже добре ще можна побачити дорогу. Так, тому давайте по ранковій каві і виїжджаємо. На годиннику майже 9 ранку, і моїм сьогоднішнім завданням є те, щоб ви відчули справжню нідерландську атмосферу. На вулиці є трохи снігу, йде дощ, і ми вирушаємо до сусіднього міста. Тому, будь ласка, готуйте собі смачну каву, беріть собі щось смачненьке і приємного вам перегляду. А ми вирушаємо. Поки я вам тут знімаю гарні краєвиди, до мене тільки що підійшли і зробили мені зауваження, бо я стою на такій невеличкій доріжці, я не їду по неї. Так, ну зробили зауваження, там доріжка, йди туди, тут їздити не можна. Ну, я тут і не їду, я так тільки пару кадрів. Після моїх справ, звичайно, шукати щось смачненьке в Удені. Так, я дуже сподіваюся, що я щось знайду, бо я навіть сьогодні нічого не снідала. Звичайно, можна було б їхати на автобусі або на автівці, але зрозумійте, це трохи не той вайб, не та атмосфера, не той настрій. Бо коли ти їдеш, наприклад, на мопеді чи на велосипеді, ти можеш зупинитися, роздивитися природу. Ти з автівки так не побачиш, як побачиш це, коли ти, наприклад, прогулюєшся пішки, чи їдеш велосипедом, чи, наприклад, от таким летучим голландцем. Так. По-своєму, це дуже класно, а за погоду, дощ, ну, я живу в Нідерландах майже 3 роки, тому треба звикатися з погодою і навіть кайфувати від цього. І я надіюся, що я вам можу передати цей вайб через екран. Ну, щось ми з вами затрендилися, треба їхати, бо в мене вже перчатки всі мокрі, куртка промокла, треба їхати далі.
<laughs> Трохи про нідерландців та велосипеди, і як вони їх паркують. Ось, будь ласка. <laughs> Це на зупинці. Я не знаю, що тут сталося, але це картина не перший раз в моєму житті, яку я бачу. До речі, велосипед, який стоїть в воді, повністю занурений, є електровелосипедом, бо я бачу, батарея з-під багажника виглядає. Не знаю, як ви, але я хочу випити якогось вже гарячого чаю. Ну що, друзі, ми з вами приїхали до міста Уден. Так, зараз треба пристігнути цього гарного залізного коня, мого літучого голландця. І будемо йти, шукати щось смачненьке, поснідати, так. І взагалі подивимось, що тут і як. Знайшлося якесь відчинене кафе. Зараз піду, вип'ю трохи якогось гарячого чаю чи кави. Вам теж раджу зігрітися разом зі мною, взяти кружку чогось тепленького, можливо, чаю чи глінтвейну. Друзі, я знаходжуся в справжньому турецькому кафе в місті Удені, так. Здесь все продається тільки турецьке, так, пахлава, всякі там пиріжки з м'ясом. Чесно кажучи, не знаю, як вони точно називаються. Безкоштовно мені дали турецьку каву. Я думаю, це із-за того, що я була мокра, як собака. <laughs> Так, жалілися. Так, то коштуємо. Щось схоже на наш біляш біля метро, але тільки в 3 рази смачніше. Я сподіваюся, що ви запаслись чимось смачненьким, і ми зараз всі разом будемо снідати.
Tell me I'm home, don't let me go.
Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Я маю ніж і виделку, але, якщо чесно, такі пиріжки – це слойоне тісто, тому краще їх їсти руками, це набагато зручніше просто. Так, ви не подумайте, що я свиня. Хтось думає, кому цей контент взагалі потрібний, там непонятно де ті Нідерланди, якісь непонятні пиріжки. Ну, хтось знімає контент, прищі друг другу давить, а це набирає <laughs> мільйони переглядів. Я знімаю те, що мені подобається. Це я трошки розповідаю людям, які тільки прийшли на мій канал. Так, це моє перше відео на українській мові, тому, будь ласочка, якщо в мене якісь помилки, так, трохи мовлення, вимова не дуже гарна. Я сама замітила вже, що пару помилок було. Ну, взагалі-то, ви розумієте, я в голові думаю на російській мові, перекладаю це і озвучую, тому інколи трапляється ерор. Так. Тому, будь ласка, вибачайте. Захотілося зняти контент на українській мові, тому, будь ласка, ставте вподобайку для просування українського контенту. Лайфхак чи, скоріше, порада для тих, хто хоче кататися в дощ, хоче спробувати. Я тільки сама почала цим займатися, сьогодні перший день, так. Треба трошки екіпу, так. Пиріжки просто офігенні. Друзі, ось цей заклад, кому цікаво, є геолокація. Чесно, настільки смачно, що я навіть взяла із собою. Те ж саме пахлава з фісташкою і цей пиріжок з м'ясом, бо він дуже нагадує по вкусу наші біляші. Так, мені дуже сподобалося, тому беру додому. Друзі, дуже хотілося піти до центру міста, прогулятися, зазняти декілька дуже красивих кадрів, але погода не найкраща, голландська. Так, курточка промокла трішки, рукавиці в закладі на батареї не висохли. Тому було прийнято рішення їхати додому, бо хворіти зараз не дуже хочеться. Так. Я з вкусняшками, тому буду вдома ще смакувати. От, друзі, ставте вподобайки, пишіть коменти, питання, як мінімум лайк за український контент, українську мову. Так, тому до нових зустрічей, всім пока!